В день світлого Христового Воскресіння у Севастополі освятили символічний атрибут головного релігійного свята всіх християн, найбільшу в Україні писанку, споруджену 5 років тому у Нахімовському районі. За словами директора дитячого екопарку «Лукомор'я», де, власне, і перебуває експонат Книги рекордів Гіннесу України, зробити такий крок спонукали деякі неприємні події, що передували святу Великодня.
Великодня писанка – традиційна страва пасхального святкового столу, а в Севастополі ще й найбільша дерев'яна скульптура, занесена в лютому 2008 року до переліку див України в Книгу рекордів Гіннесу. За севастопольською традицією при створенні скульптури втілили тематику рідного міста із центральним зображенням видатного флотоводця Федора Ушакова. Буквально за тиждень до Великодня невідомі вандали вчинили наругу над деякими скульптурними композиціями в дитячому містечку Лукомор'я на проспекті Перемоги. Головного удару завдали саме пасхальному символові.
Это пасхальное яйцо Федора Ушакова, флотоводца, который большую роль сыграл в истории флота именно Севастополя. Поэтому мы в дань ему вот строим рядом храм, и это яйцо посвятили именно тематике Севастополя, именно Федора Ушакова.
У пасхальну седмицю розпочалась екстрена реставрація пошкодженої скульптури. Відновлювали каркас, основу писанки і живописні зображення, які найбільше постраждали.
Наш художник Евгений Владимирович Попов, под его руководством, вот, неделю просидели под ним. Ну и процесс идет еще, потому что реставрация портрета Федора Ушакова, там несколько слоев. Краска сохнет, высыхает, 2-3 дня нужно высохнуть, потом наносить следующий слой краски.
Здесь детский городок, в общем, надо охрану, в принципе. Дети, значит, разные бывают, значит, и взрослые тоже такие же бывают. Ну и порезали, режут, допустим, ломают, там рвут, и вообще там холст, допустим, там порезали полностью. Бьют, разбивают, значит, ну, чем-то металлическим там буквально там ломают. Ну, народ ходит, народ, в принципе, там замечаний не делает. Делают замечания сотрудники.
Освятити пасхальну писанку після реставрації прибув отець Олександр з каплиці при храмі Федора Ушакова. Зображення цього храму знаходиться на лицьовій стороні скульптури. Окрім нього, пасхальне яйце ікону прикрашають образи Божої Матері, Миколи Чудотворця і воїна Федора Ушакова. Служителі церкви і віряни сподіваються, що на освячену святиню рука вандалів вже більше не підійметься.
Люди ходят разные, бывает, конечно, и вандалы, люди, которые не понимают этого. Это яйцо является как яйцо-икона, потому что на этом яйце изображены иконы святых и самой Пресвятой Богородицы. То есть оно уже непростое. Будет напоминать о самом великом празднике и, наверное, будет радовать взор человека именно иконой. Икона всегда приводит душу к Богу.
Приєднатись до процесу освячення скульптури пасхальної писанки вирішили співробітники парку і місцеві мешканці.
Праздничное, настроение отличное. Даже солнышко у нас показалось. Видите, какая погода хорошая. Нам даже сопутствует.
Мы любим свой парк.
Гордимся им. Это вот мы пришли, сегодня все принесли сюда.
Это ж вообще самый, наверное, великий праздник.